Це просто найдивніша історія мого життя. Мені здається, просто такого крінжа не було ще ні в кого. Нічого не передбачало біди. Я просто пішла в салон, така вся гарна, робити своє волосся. Підходжу до салону, і прямо переді мною падає старенька бабуся. Видно, що їй погано, я вирішую підійти допомогти. Все в болоті, вона вже впала в болоті, я намагаюся її підняти. Також все в болоті. Думаю, що я сама не зможу їй допомогти довести її додому, тому викликаю швидку. Хвилин 30 чекаємо, просто холодно, дощ, але думаю, вже все. Всі плани пішли під одне місце, хоча б нехай ця ситуація вирішиться добре для неї. Через 30 хвилин приїжджає швидка. А з неї виходить, ну, дуже гарний хлопець. Просто, от як в серіалах. Що роблю я? Просто віддаю бабусю і йду по своїм справам далі в салон відмивати весь бруд з себе. Якщо ви думаєте, що це кінець історії, то ви помиляєтесь, тому що я приходжу додому, розумію, що цей хлопець в мене не виходить з голови, і згадую, що він мені дзвонив з особистого номеру під час виклику. Я пробиваю, як звичайна дівчина, цей номер всюди, де можливо. Розумію, що це особистий номер, збираю жіночий консиліум, ми вирішуємо разом, що я йому пишу. Тому що зачем? Зачем нам страхи, когда можно действовать без страхов, да? От я пишу йому от таке повідомлення і думаю, боже, який же я крінж. А мені так прикольно, тому що, блін, я зробила цю дію, яку, ну, не кожен наважиться зробити. Це дуже прикольно, це таке класне відчуття, і навіть якщо він мене просто проігнорить, мені пофіг, тому що я зробила те, чого я хотіла. І це величезний кайф. Раджу от всім робити таку практику. Діліться в коментарях своєю думкою щодо цієї ситуації, як думаєте взагалі, чи відпише він мені. І підписуйтесь, звичайно, буде друга частина, чим же закінчилася ця історія.